Мої вітання. Це Радіо без цензури. Я Олександр Івахнюк. І зараз, поки їду, спробую розказати вам про питання легальності перебування, оскільки дуже багато з цього приводу питань, хоча, здавалося б, все абсолютно зрозуміло. Отже, люди питають, чи стосується їх закон від 12.03.2022 року, якщо вони приїхали до 24.02.2022, тобто до початку повномасштабного вторгнення. Так, якщо це людина громадянин України, то її цей закон стосується, і вона може перебувати на території Польщі до 4 березня 2024 року. Усі варіанти запитання я описав у себе на сайті. Нагадую ще разок, сайт це, ну, в Гуглі його можна знайти за словами «Радіо без цензури Олександр Івахнюк». Або просто латиницею набрати ivakhniuk.com. Також питають, а як це офіційно підтвердити? От, що в уставі написано
Za 400 metrów skręć łagodnie w lewo.
В уставі написано тільки про тих, хто приїхав після 24.02 і має статус Укр. Ні, там написано також, там згадано також уставу антиковідову. Тобто, якщо, ну і сказано, що підстави для перебування, які були у громадян України до 24.02.2022 року, продовжені
Za 200 metrów skręć łagodnie w lewo.
4 березня 2024 року. Що це означає? Наприклад, ви приїхали в
Skręć łagodnie w lewo.
Ви приїхали в 2020 році на підставі, і в березні у вас закінчився безвіз. А в цей час оголосили уставу антиковідову. Або у вас віза закінчилася після 14 березня 2020 року. То ваше перебування, якщо ви громадянин України, дійсне до 4 березня 2024 року, оскільки устава про допомогу громадянам України, які рятуються від збройного конфлікту, Говорить, що громадяни України, які легально перебували до 24.02.2022, а також які приїхали після 24.02.2022, можуть легально перебувати до серпня, о, przepraszam, до березня 2024 року, до 4 березня конкретно. Тобто, щоб прочитати ось це, що я сказав, то треба прочитати чотири закони, чи три закони. Уставу антиковідову, уставу від 12.03.2022 року, зміни до уставу від 12.03.2022 року від 8 квітня, а також зміни від січня і зміни від червня. Тобто, а останній закон, який продовжує до 4.03.2024, взагалі називається дивно, і я його сам довго шукав, про зміну назв навчальних закладів, а також про зміну деяких устав, про зміну деяких устав. Ось так він називається. Він підписаний у червні і почав діяти через, здається, 2 чи 3 тижні після підписання. Тобто в кінці червня він вже почав діяти. І цим законом перебування громадян України продовжено до 4 березня 2024 року. Всіх громадян України, ще раз повторюю, громадян України, які приїхали до, громадян України, які приїхали після, дітей, не дітей, людей, які працюють, людей, які будуть працювати.
Za 3 kilometry zjedź w prawo.
Головне, що людина громадянин України. Це найважливіше. Якщо людина громадянин України, то її перебування продовжено до 4 березня 2024 року. Так, це правда. Що ще сказати, щоб не перепитували, щоб не дзвонили і не питали, чи правда те, що ви нас там сказали на відео. Ну, якщо ви мені не вірите, то не слухайте мене. Дзвоніть на інфолінію відділу справ іноземців в тому воєводстві, де ви перебуваєте, і там запитайте, конкретно поставте запитання, чи можу я, маючи громадянство України, з такими даними, без візи, без карти побиту, перебувати на території Польщі і доколи. І вам дадуть відповідь таку саму, як я оце дав. Тільки, звичайно ж, це буде вже працівник уженду, працівник інфолінії.
Може, йому ви повірите. Якщо роботодавець від вас чогось вимагає, чого вам насправді він не повинен вимагати, наприклад, не хоче з вами підписувати далі умову, то дайте йому цю інформацію, дайте йому попросити. Є роботодавець, оскільки це питання регулюється Міністерством праці і соціальної політики, а в них там є така спеціальна інфолінія 19 524. Попросіть роботодавця позвонити на цей номер і запитати, точно так, запитати, чи може цей роботодавець підписати з цією людиною умову, якщо в неї немає ніяких документів, які дають їй право на перебування на території Польщі, якщо це громадянин України. Ось таке питання.
Za 500 metrów zjedź w prawo.
Їй дадуть ту саму відповідь, що зараз я говорю, що можна з такою людиною підписати умову, навіть якщо вона не має нічого, до 4 березня 2024 року. Мій телефон 730 150.
Zjedź w prawo. Następnie skręć w prawo na rozwidleniu.
Не ставте питань, чи правда те, що я сказав. Те, що я сказав, завжди правда.
Skręć w prawo na rozwidleniu.
На практиці впродовж 8 років перебування на території, ну, 8 років, що я займаюся легалізацією перебування і консультую з цих питань, а також роблю все замість іноземців за їхні гроші, коли їм це потрібно. У разі потреби звертайтеся. Ще раз телефон 730 150 901.